Подове це ось так, як у мене там цегла шамотна, вогнетривка. Ось. І на ній розкладаються дрова. І зараз будемо. А тут, значить, двері закриваються. І ось така регульована заслінка регулюється шляхом закручування, викручування оцього гвинта. От. Регулюється тяга, або ось так повністю відкривається і через нього розпалюється. Оце у мене нарубані такі мілкі соснові дрова. Оце трішки ставиться на спід таких тонких дровцят. Потім